Влітку сімдесят сьомого ми поїхали до так званого провулку закоханих. Ми розмовляли, а потім раптом у нас вистрілили.
People just think I was a bad man, totally out of contact with reality, which wasn't the case. But I've always had a wild imagination.
Син Сема, Девід Берковіц, був справжнім джокером.
Люди заціпеніли від страху.
Мені страшно перебувати в цьому районі.
У молодих людей, які були по двоє, стріляли.
Люди не виходять зі своїх будинків.
Наші щелепи відвисли. Попереджав, що збирається повторити це.
They weren't crazy letters. The letters were to spur the police on.
Він глузує з поліції. Він глузує з усього Нью-Йорка. Спробуйте впіймати мене, якщо зможете.
Берковіц сказав, преса вже чекає, можете розчесати моє волосся? Йому світить довічне ув'язнення, а його хвилює лише зачіска. Будучи кримінальним репортером, я хотів зрозуміти, як людський розум виходить з-під контролю.
I didn't really belong in the world. I wanted to be somebody. I wanted to be needed by somebody. And became angry. It's just built up. It's like a volcano erupting. That was me.
Він завжди міг обдурити людей за допомогою своєї зовнішності і посмішки. Вони приховували його внутрішніх демонів.
I was out every night like clockwork, committing my crimes. And I'd get up and go to work like nothing ever happened.
Минуло майже півстоліття з часу тих подій, але нові деталі продовжують з'являтися. Нові факти, які мене просто ошелешили.
Я бачу його і зараз, ті сяючі блакитні очі.
Навіть через сорок сім років. І це все ще триває для всіх нас.
I had so much anger that one attack against society wasn't going to extinguish it. The feeling of power, I just needed to do it.